Вітаю з вами, Пархоменко з-за Заполтава. Ми знаходимося сьогодні в центрі міста, в 10-му ліцеї, де підводимо підсумки зміни відпочинку пришкільного табору. Сьогодні це наша малеча змагається в естафеті. Чотири команди, всі васелі, всі позитивно налаштовані, всі заряджені на перемогу. Адже для декого з них це перший пришкільний табір і перший відпочинок, перші емоції. Перша дружба, перші зустрічі. Ви вболіваєте за кого? Команда Чемпіон, а ти за кого? Ми переможемо. Молодці, ви фан-клуб, да? да. давайте підтримаємо їх. Чемпіон! Чемпіон! Да. зі мною е директор е Олена Володимирівна, яка очоляться ліцей нещодавно, але я скажу, що е досить ефективна робота. І сьогодні ми проводимо. Закриття пришкільного табору, який працював 14 днів. Дітки відпочивали, отримали тут, скажімо так, оздоровчі послуги, і сьогодні як підведення підсумку, фінал ми продаме стафети для нашої малечі. Вітаю дуже приємно, що в нашому місті а саме в усіх ліцеях, гімназіях. Проходять літні пришкільні табори. Дуже хотілось би подякувати Валерію Олексійовичу за колосальну підтримку нашого табору також за ініціативи Валерія Олексійовича сьогодні організовані змагання веселя для нашої таборної зміни. У нас зараз чотири команди діток. Які змагаються один з одним, але ми думаємо, що буде перемога дружби, так Валерія Олексійови. Переможуть всі. Переможуть всі. Ну і ті, хто виграли, хаєш, ви перші, ви лідери. Давай. Катя, вітаю. Резинки Іван. Ваня. Держи. А як? Ви ж виграли? Діяти починаємо. we probably just to the